Вітаю, колеги-історики, і пропоную вашій увазі курс «Досліджуємо історію суспільства 5 клас», який представлений конспектами уроків і також представлений презентаціями, які можна придбати як окремо, так і в комплекті. Давайте ми з вами дещо прослідкуємо наповненість даних матеріалів. Насамперед матеріали можна знайти у магазині «Методична палітра вчителя». Як ми бачимо, що презентації описані, це 35 візуально привабливих інтерактивних, наповнених навчальним матеріалом презентацій. В них є інтерактивні елементи, барвисті ілюстрації, карти, схеми, ігрові елементи, доступні пояснення і різноманітність тем. Власне, все, що треба. Якщо говорити за конспекти уроків до курсу, то це також 35 конспектів уроків. Там ви знайдете детальні плани уроків, також є інтерактивні завдання, також є запитання для обговорення, робота в групах для розвитку критичного мислення, додаткові матеріали, це схеми, карти обов'язково для полегшення викладання, ну і теми, які охоплюють курс 5 класу «Досліджуємо історію та суспільство». Всі презентації створені в Canva, але доступний варіант і на, якщо разом, то це Google Диск. От, для того, щоб ви могли користуватися ними і в форматі PowerPoint. Всі, як ви бачите, вони стандартні, всі естетично оформлені і всі, власне, побудовані за одним і тим же принципом. Отже, перша презентація, для прикладу, ви бачите, що розпочинається із інтерактивної розминки. Вони можуть бути різними, можуть бути квести, можуть бути ще якісь завдання. Тобто, власне, дуже багато різноманітних матеріалів. Ось, і діти ось таким чином проходять, наприклад, квест. На першому уроці вже і ви їх залучаєте до інтересу і до вивчення курсу історії України. Власне, намагаюся так будувати уроки, щоб викликати інтерес. Далі завжди діти знайомляться із музою історії Кліо, яка розповідає їм коротко зміст уроку, для прикладу.
Дорогі учні 5 класу! Я, Кліо, Музей історії, рада вітати вас на початку вашої захоплюючої подорожі у світ минулого.
Ну і так далі. І так побудований, як я вже сказала, кожен урок. Ви бачите, що додала таких красивих українських дітей до слайдів, для того, щоб знову ж таки прищеплювати любов і інтерес до нашої України. Кожен урок насичений запитаннями, от, таким інтерактивом. Далі, коли дітки бачать ось цю дівчинку, вони знають, що потрібно зробити запис до своїх зошитів. Є цікаві довідки, ілюстрації і так далі. Тобто кожен урок, власне, побудований ось таким чином. От так закінчується кожен урок якимись запитаннями і домашнім завданням. Або ж урок шостий, як карти розповідають про минуле і сьогодення. Спочатку історична розминка в ресурсі Quizlet. Діти можуть повторити поняття. Коли ви переходите за цим посиланням, то ясно, що воно тоді розкривається на весь екран. Також історичний диктант додано у ресурсі BookWidget, і діти можуть у ньому попрацювати. Далі ви бачите, що урок побудовано в такому плані, що кожен, якби, захоплюючи такі якісь завдання, які стимулюють дітей зразу до роботи, карта, цікаві довідки. Ось у нас знову дівчинка сигналізує, що потрібно записати усе у свої зошити, цікава довідка. От, відео також майже в кожній презентації є. Знову ж маємо подумати, якими бувають карти. Ось такі цікаві візуально привабливі елементи, для чого карту знову думаємо, легенда карти, от, умовні позначення, ось такий хлопчик, також українець, який сигналізує, що якісь цікаві довідки або щоб зосередити увагу дітей. От, далі ми бачимо, що є ось такі елементи цікаві, додаткові до теми. От, також є практична робота, перейшовши за посиланням, ви можете скопіювати це ресурс BookWidget, скопіювати собі у свій аккаунт у BookWidget. От, цю роботу, і діти працюють у карті. Тут, власне, можна, не треба купляти і карти контурні, адже вони є. До кожного уроку додано, наприклад, рубрики оцінювання, як діти, якщо вони працювали в картах, вони мають себе оцінити, як вони працювали. От, це ресурс Genially. Також є рубрики рефлексія, або усні, або також у якихось ресурсах. Ну і, звісно, обов'язково домашнє завдання. Ось таким чином побудовані усі презентації. Якщо говорити про кейси, інтерактивний урок «Досліджуємо історію суспільства 5 клас», то вони розміщені в одному з застосунків Microsoft OneNote, але вам не треба облікового запису, ви заходите у нього і так, і ось бачите знову ж таки, скільки інтерактивних завдань у даному ресурсі. Це у нас завдання у WordWall, і ви переходите, вам доступно використати на уроці. Це гра також у WordWall історичні епохи. Далі відео до уроку, далі ось такі цікаві завдання про час діти мають розшифрувати приказку чи прислів'я і прокоментувати. Далі ось ви бачите різні ілюстрації, схеми, цікаві довідки додані, завдання творчі, лінія часу, можливість переглянути відео і попрацювати, ось стрічка часу, хронологія, цікаві завдання, інтерактивні вправи, знову ж таки, тут WordWall більше є, і в інших, наприклад, кейсах є інші ресурси, можна ось таким чином виконати завдання, закріпивши знання дітей. Ну і рефлексія, бульбашка думок. Також можете додати в свій аккаунт, скопіювати. І тут діти ось прописують, що вони отримали, які знання отримали на уроці. Ну, а потім у нас рубрика «Оцініть себе», домашнє завдання, ну і ще таке якби завдання у буквіджеті «Співвіднесіть рік із століття», ось для розвитку учнів. І вони виконують, ви собі, я ж кажу, додаєте в свій аккаунт, діти виконують завдання і відправляють вам для перевірки. Ну, як працювати з буквіджетом, це вже, власне, не тема характеристики кейсів та презентацій. Цю інформацію ви зможете знайти, були вебінари на дану тему, ну і будуть додані відео до магазину, де ви зможете отримати цю інформацію. Хто придбає кейси, той отримає посилання на преміум підписку до BookWidget. У кейсах також багато завдань у цікавому такому ресурсі EducaPlay. Ви бачите, що розкриті всі нові теми, які введені до курсу. В уроках, наприклад, є дошка вибору для диференціації, коли діти можуть собі вибрати те чи інше завдання. Також є завдання для роботи зі штучним інтелектом, є, наприклад, анкети. Тобто, придбавши ці кейси, власне, ви будете забезпечені цілком і повністю і підготовлені до будь-якого уроку. Ось презентації окремо можна також придбати, так, і ви отримаєте такі гарні помічники у підготовці до уроку. Власне, на це я і націлювала – допомогти вчителеві провести красивий, ефективний та корисний пізнавальний урок для учнів. Отже, чекаю вас у нашому магазині «Методична палітра вчителя».